Добрий день! З вами Томаш Віталій. Ви дивитесь гімназійну службу новин. Я розповім вам, що було цікавого у нашій гімназії за останній час. У п'ятницю, дев'ятого жовтня, до наших козацьких лав приєдналися п'ятикласники. Ось послухаємо їх класних керівників, як вони готувалися до свята. А, скажіть, будь ласка, як ви готували свій клас до посвяти в козачата?
Готувалися за допомогою батьків, готували костюми, батьки нам допомагали готувати костюми, шили спіднички для хлопчиків і дівчаток, готували спеціальні пояси, стрічечки готували, разом з батьками, з дітками підбивали віршики, пісеньки, ну і проводили репетиції.
Ось декілька світлин щодо дійства.
Наших серцях козацькі слова, козацькі діла, і ненька Україна в нас одна. Козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти.
У суботу, десятого жовтня, наші гімназисти готувалися до конкурсу «Я патріот України». У ньому нашим активним учасникам треба було виконати деякі спортивні завдання. З них збір та розбір автомата, естафети, вправи на перекладині, польова стрільба з пістолета та перетягування каната. Наші спортсмени гідно виступили та зайняли в загальному рахунку перше місце. Особливо відзначився Олександр Репіленко, який підтягнувся двадцять один раз, чим зайняв перше місце. Наша гімназія пишається такими учнями та особливо за них переймався Володимир Іванович. Послухаємо його.
Добрий день, Володимир Іванович. Е, Скажіть, будь ласка, у суботу пройшов конкурс е, «Я патріот України» у Бортничах.
Здравствуйте. Так.
Скажіть, будь ласка, е, як наша гімназія готувалася до цього конкурсу?
Цей конкурс, військовий конкурс «Я патріот України», це був грандіозний проєкт. Ми до нього готувалися належно. Треба було нам підібрати команду сорок один чоловік. На розбирання автомата Калашнікова п'ять чоловік, на естафету одинадцять чоловік, на підтягування на перекладині десять чоловік, перетягування канат теж десять чоловік. Потім, що в нас?
Це виріжемо.
Стрільба. Стрільба теж десять чоловік. І ми Взяли і дівчат, і хлопців, учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Ми змагалися там з сто дев'ятою гімназією міста Печерськ, лінгвістична гімназія. Ми пере-, ми перемогли їх по чотирьом видам.
І ми же перемогли.
В одному виді тільки ми перетягування каната уступилися, і то у серйозній боротьбі.
У вівторок з нагоди свята Покрови, Дня захисника України та Дня козацтва у гімназії відбулося довгоочікуване урочисте дійство. Великі патріотичні почуття проявили активні учасники В Г К Д О «Дніпровська Січ» на святі. Нову концертну програму презентував духовий оркестр «Візерунки». Як завжди, була смачна козацька каша, а особливо для тих, хто куштував її вперше. Ось декілька світлин щодо дійства.
Навкруги все від сну оживає, одягну я своє вишиття.
Закінчиться війна.
За тебе лиш мирного неба, це все, чого прошу.
Ви, шановний генерал козацтва, що ви можете сказати з приводу свята Покрови у нашій гімназії?
Що дуже гарно було все зроблено, почувається, що було багато роботи над цим, час, не те, що працювали над цим, що колектив дуже гарний, складений, один, розуміється один одного, понімаєте, що дуже гарні вчителі, і ви, щоб розуміли один одного, понімаєте, щоб ви один одного розуміли. І в першу чергу, понімаєте, що і, і в цей день буде, понімаєте, і день українського козацтва, день Покрови, день захисника вітчизни і день патріотів воїнів УПА. Понімаєте, в цей день. Це спокон віків це свято було українського воїнства. Понімаєте?
У п'ятницю, шістнадцятого жовтня, відбувся конкурс пісні та строю, у якому приймала участь наша команда на чолі з Максимовою Вікторією. Ось декілька світлин щодо цього дійства. Скажіть, будь ласка, як наша гімназійна команда показала себе у п'ятницю на конкурсі пісні та строю?
Я вважаю, що вона показала себе відмінно. У них була гарна форма. Девіз відповідав назві команді. Пісня була українською мовою «О, Україна», теж дуже гарна. І був прапор Дніпровської Січі. Команда складалася з сімнадцяти чоловік, вона була пошикована в колону по три, був прапороносець і командир. Командир була у нас дівчинка Максимова Вікторія. Вона справилася зі своїм завданням. Ми точно вложилися у умови цих змагань. Ми проспівали один приспів, один куплет і зупинилися, пішли в ногу і стали на своє місце точно-точно, як це було розраховано.
У понеділок, дев'ятнадцятого жовтня, відбулася урочиста церемонія нагородження наших активних учасників Всеукраїнської громадської козацької дитячої організації «Дніпровська Січ». Давайте подивимося фотографії. У середу, двадцять першого жовтня, проходив конкурс «Відкрита виховна година», у якому приймали участь дев'ятий Б клас, дев'ятий Д клас, дев'ятий Е клас та шостий клас під керівництвом Інни Миколаївни. Давайте подивимося відео з цього свята.
Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна. Багато ти повернися, коханий мій, я за тобою полину в бій, почую серцем лиху біду.
Вообще никак не относится. Так как вот сейчас самое плохо. Он должен что-то
Бо разом ми сила і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Вільні, така наша доля, у нас є правда, Своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я.
А, скажіть, будь ласка, у чому мета м, свята?
Ну, метою нашого свята ми вбачаємо те, що ми все-таки в першу чергу прагнемо розвивати у наших дітей почуття патріотизму, почуття розуміння того, що відбувається в нашій країні. І ось ми хочемо своїм виступом передати всім солдатам, всім людям, які перебувають зараз в зоні АТО, свої теплі, щирі привітання і побажання. І підтримати них, і що ми віримо в нашу перемогу нашої України.
Ще можна додати, що по нашій гімназії проходить перший всеукраїнський етап предметних олімпіад, до яких наші учні готуються заздалегідь, щоб потім на районному етапі гідно захистити честь нашої гімназії. Це були усі новини за останній час. Бажаємо вам гарних оцінок та успіхів у навчанні. Томаш Віталій, Пузема Денис, Гімназійна служба новин.